Ліхтар акумуляторний Makita D M L вісімсот шістнадцять комплектації X, тобто окрім ліхтаря, у нас ще додатковий з'ємний розсіювач стоїть. Штука дуже універсальна, функціональна, крутиться в усі сторони, так-сяк, підбираються різні кути, підвішуються на гачок, який є в комплекті, точніше в корпусі самого ліхтаря, плюс в комплекті ще є ремінець для підвішування ліхтаря на, ну, що, що ще додаткове підвішування. От, тому штука надзвичайно універсальна, підійде і для побутового використання, активного відпочинку на природі, електрики, сантехніки, автомеханіки, тобто е, штука дуже класна. За рахунок того, що він крутиться, вертиться в усі сторони, от ви можете під... зробити світло, подати там, куди воно вам треба, і в такому обсязі, як треба. До того ж, яскравість у нас п'ятсот люменів максимальна, двісті п'ятдесят і сто. Відповідно, з акумулятором великим, вісімнадцять вольт шість ампер годин, можна е, на максимальному режимі світити сімнадцять годин, на середньому три-чотири і на мінімальному сімдесят п'ять годин без вимкнення. Тому е, навіть хто там рибаки, відпочинок на природі активний, ви цей ліхтарик можете на кілька днів взяти з одним акумулятором, і вам його вистачить на безперервне використання. До того ж, заряджається акумулятор Makita, як знаєте, майже моментально, миттєво, от, тому однозначно буде заслуговувати вашої уваги і сподобається, і порадує. От зараз розпакуємо, подивимося, що всередині. Упаковка на ось цих застібках, тому навіть якщо будете замовляти у нас новою поштою, то можна при огляді буде реально подивитися ліхтар, а не просто на упаковку. От це плюс. Так, бачимо, у нас є технічна документація, у нас є додатковий гачок на підвісці. Так, ну і вся коробочка пуста. Без акумуляторів ліхтар зовсім легенький. От, з акумулятором, особливо якщо підключати на півторашку, а тройку чи шестерку, вони у нас мають вагу шістсот з невеличким грам, тому буде дуже впевнено стояти на столі на якоїсь рівній поверхності, це раз. Далі ліхтар, а вже знімається розсіювач, давайте відкладу поки що в сторону. Краще було видно діоди. Діоди у нас там сховані. Як бачите, розсіювач такий мутний, білий, відповідно, по очам бити не буде. От, можна підіймати ліхтар ось таким чином. Клацає, тобто фіксується кожного разу в різних положеннях, їх тут дуже багато. От. І після того, як ви його підняли вверх чи в якесь проміжне положення, ви можете крутити ось цю частину ще на, на сто вісімдесят градусів. От, це великий плюс, тому що ви можете підлаштувати саме, подати світло туди, куди вам треба. І незалежності від того, чи у вас ліхтар стоїть, чи він підвішений на гачок позаду, зараз показую, це зручно зроблений, хороший, великий металевий гачок. Ось. Тобто підвісити можна на багато що. І плюс у нас ще є додатковий ремінець ось в комплекті.
Він одягається ось сюди на металеве кільце, і ось тут на корпусі є місце для нього, і відповідно можна підвішувати кудись уже там на дерево, якщо на природі відпочиваєте, на ящик якийсь і так далі. От, тобто підійде такий ліхтар абсолютно всім людям, хоч це побутове використання, хоч ви електрик, сантехнік, любите відпочинок на природі, автомеханік, ну і так далі. Тобто штука дуже універсальна, трансформується, крутиться, вертиться, все супер. От, тепер по світлу. Має три режими. Максимальний режим – це п'ятсот люменів, досить таки яскраво, двісті п'ятдесят і сто. Якщо взяти акумулятор великий, на сайті Makita заявлено це вісімнадцять вольт, шість ампер годин найбільший, то в максимальному режимі світить цей ліхтарик, нагадаю, ось наша модель ді ем ел вісімсот шістнадцять ікс, сімнадцять годин, в проміжному, в середньому двісті п'ятдесят люменів це тридцять чотири години, і в мінімальному режимі сто люменів це сімдесят п'ять годин. Тобто фактично в три доби. Зараз давайте під'єднаю акумулятор, подивимося, що, що, що отримаємо. З акумулятором у нього вигляд трошки цікавіший. Включаю. Ні, давайте я, мабуть, одразу сховаю гачок. Вже не будемо до нього повертатися. Так, хоп. Так, натискаємо і маємо. Хоп. Максимальний режим яскравості. двісті п'ятдесят люменів середній і сто люменів. Камера затіняє, вживу виглядає це все яскравіше. Давайте ще покажу самі діоди. Так, середній, мінімальний. Як бачите, розсіювач зроблений таким чином, що по очам точками він не б'є, але все одно досить яскравий навіть на мінімальному режимі. Зараз дивлюсь на нього трошки проблемно. На максимальному вже не цікаво на нього дивитись, бо сліпить. От, тому в комплекті для цього йде ось такий розсіювач додатковий. Це сама комплектація з буквою X, бо є ще без X. Показую, є X. Значить, є розсіювач без X, розсіювача не буде. Одягаємо зверху, ось так натягується. Одягнули і тепер включаємо, зараз побачимо, що у нас зміниться. Ага, він тепер світить ще й по бокам, тож він стільки вниз світив, зараз і по бокам, і яскравість, ну, в принципі, ось зараз максимальний режим яскравості, не те, щоб дуже комфортно, але порівняно з тим, що було, ну, реально приємніше, тому що по очам є менше. Тому при якомусь побутовому використанні, або якщо ви щось робите під ліхтарем, то, я думаю, ця штука вас виручить. Навіть якщо ви десь відпочиваєте на природі, то, ну, якось воно цікавіше. От. Але в будь-якому випадку знімається дуже швидко, якщо вам розсіювач не треба, і, от, будь ласка. То тут уже по бокам він не світить, він світить ліхтар конкретно вниз. Тому штука цікава.
Два і три мінімальний. От, ще раз нагадаю, що у нас ліхтар крутиться в різні положення, туди-сюди, а навіть не так, в цю сторону на дев'яносто, а ось цю на сто вісімдесят. Опа. Поверну повністю. В сумі виходить оберт у нас якби двісті сімдесят градусів і тут сто вісімдесят. Підібрати можна будь-який завгодно кут. Дуже важливо, що, бачите, кожного разу він клацає, він фіксується в якомусь положенні. Це важливо, це зручно, це ось класно. Як, як не як можна поставити. Ще от важливим і зручним моментом є те, що можна ліхтар отак вигнути, загнути, щоб він не заважав, і вмикнути ось таким чином. Тобто він у вас буде, ну, скажімо так, нікуди не торчить ця частина робоча, він світить. От можна направити так, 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 ну, а там <laughs> далі вже як душа лежить, так і користуйтесь. Тому ліхтарик надфункціональний, цілий трансформер, тому можна підібрати кут освітлення так, як вам буде зручно. Це велика його перевага, тому що далеко не в кожного виробника є ось настільки універсальний класний ліхтарик. Давайте ще трошки подивимось технічні характеристики, що там пишуть. Так, тут бачимо якраз показана різниця між моделлю вісімсот шістнадцять вісімсот шістнадцять ікс. Це як все, все діло крутиться, вертиться, крючки, підвішування, все вказано. Інструкція розкладається конкретно, ось нашу українську мову. От вказана комплектація, опис, що у нас входить, деякі органи керування, це по картинці з посилання. Так, вказано, що у нас вісімнадцять діодів, розмір ліхтаря вісімнадцять вольт, вага без акумулятора чотириста грамів, чотириста десять, час роботи вказаний з акумулятором чотири, а, з, а, чотирнадцять вольт три ампери години і вісімнадцять вольт три ампери години. Ну, нас цікавить більше вісімнадцять, нижній рядок, то на максимальному режимі яскравості сім з половиною годин, середній п'ятнадцять, максимальний час роботи три-чотири години. Якщо у вас буде не три ампери години, а шість, то помножте на два. Якщо буде півторашка, ось така, то поділіть на два. Приблизний час роботи побачите. Знаючи, що акумулятори Makita заряджаються майже миттєво, там від двадцяти двох хвилин до п'ятдесяти п'яти, в залежності від того, яка ємність акумулятора і який зарядний пристрій, то досить такий хороший результат. Тому швиденько зарядили і фактично там півтори, а то й три доби сидите і, не виключаючи ліхтарик, маєте світло. Це великий плюс. Так, ну, по безпеці дещо розписано, але основне, що ось показано, як що крутить, якщо підвішувати, і, будь ласка, і ліхтарик — це нескладна річ, тому поекспериментуєте, покрутите туди-сюди, і, я думаю, підберете той режим, який вас більше цікавить. Тому однозначно ліхтарик заслуговує на увагу, він дуже функціональний, от, дуже класний, те, що можна підлаштувати його саме Подати світло туди, як вам зручно, куди вам зручно. Є гачок для підвішування, нагадаю, і є ремінь для підвішування, ну, довгий. От, тому штука супер, штука класна, функціональна і рекомендую звернути увагу. Також на сайті у нас всі інші ліхтарики Makita є, тому контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, підберемо, розкажемо і продамо. На цьому поки що все. Дякую за увагу.